Однією з першої найпопулярнішою програмою є CapCut, там, де ви можете змонтувати відео та фото, добавити різні фільтри, наприклад, такі, такі, дуже їх багато, вони просто різноманітні. А також додати різні звуки. Тут є ось такі звуки, такі, на ваш вибір, які ви хочете. Різні голосові ефекти та інше. Звук, голос звуку, улучшення і так далі. Друга програма то Pinterest, там, де ви можете знайти дуже багато різноманітних також фото, гарних фото і вставити до свого блогу або відео на Ютубі. Ну і остання програма то творча студія YouTube. Ви можете удалити своє відео, зробити другу обложку на відео, фотографію, зробити інний доступ, відкритий, закритий та інше. Ну а якщо тобі сподобалось моє відео, став лайк і підписуйся.